Доброго ранку! Сьогодні, тринадцятого листопада, відзначається Всесвітній день доброти. Цей день – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро рятує світ та єднає народи. З чим порівняти добру людину? З небом безмежним в погодну днину, сонцем, що сяє і всіх зігріває, з ніжністю мами, що нас обіймає, і з джерельцем, що дає до водиці справжнім вустам у жару притулиться, з ніжним теплом і усмішкою тата, і з вітерцем, що злітає крилато, з хлібом духмяним, що з печі виймають, з веснами ще, як сади зацвітають, з чистими росами, ніжними квітами, і з вечорами, що йдуть оксамитами, з теплим світанням, що ллє промінцями, з чуйністю, ласкою і казкою мами. Творити добро зовсім не важко, а в результаті люди наповнюються співчуттям та добротою один до одного. День доброти відзначається у світі вже понад двадцять п'ять років поспіль. Це свято прийшло до нас з Японії. Нині цей важливий день відзначається у двадцяти восьми країнах світу, на усіх континентах. Кожного року список країн поповнюється. По традиції, в цей день заведено дарити квіти людям, які зустрічаються на твоєму шляху, знайомим і тим, кого ти бачиш вперше. У кожній країні різні букети. В Сингапурі, наприклад, це гербери та маргаритки. Крім цього, потрібно робити щирі компліменти, говорити приємні слова, дарувати посмішку, гарний настрій та здійснювати гарні вчинки, які адресовані як близьким людям, так і незнайомим, хто потребує прояву доброти. Світ стає чистішим та світлішим з кожним таким вчинком. Згідно дослідженням психологів і лікарів з різних країн, люди, які роблять добрі справи, краще почуваються фізично і відчувають своє життя більш гармонійним. А також володіють кращим імунітетом, а значить, вони менше хворіють і довше живуть. Доброта – це прагнення зробити добро, допомогти в чомусь людям або тваринам, причому не потребуючи нічого навзаєм.
Правила доброти – це допомагати слабким, меншим за себе, хворим, стареньким, тим, хто потрапив у біду, вибачати помилки іншим, не бути жадібним, не заздрити, жаліти інших. Тож подаруй щастя тим, кого любиш, роби добро. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель. Добра людина схожа на ясне сонечко, тому що всіх вона вміє зігріти своєю любов'ю, турботою, ласкою, щирістю та щедрістю. Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти, хай сяє усмішка в очах. Будь завжди добрим ти.